Сьогодні робити, значить, ремонт лівобережної опори, правобережної опори. Розчистка русла, тут передбачається роботи на влаштування лотка водоскидного, це з правої сторони. Ремонт прогонової будови моста, влаштування тротуарів і влаштування бар'єрного огородження. Це передбачається. От.
Дірки робиться п'ятдесят на п'ятдесят, штирі длинні, двадцятка арматура.
Да.
Тут буде стояти ця арматура, опалубка і заливається десь отако, буде заливатися бетоном для того, щоб ця опора не, не сідала більше нижче. Так само з лівого берега, так само з правого боку опора буде підливатись, ремонтуватися. Також прогину тут будемо
От, да, там є, буквально не знаю, двадцять.
зачищати метал, той, це все, і то буде штукатуритись. Це буде дощоприймальна решітка, і там буде сходити і
Труба азоцементна вісім метрів
випуск, випуск води.
води.
Тут буде бордюр стояти і е, лента, захисна смуга, е, захисне бар'єрне огородження. І тротуар на, для проходу пішоходів.